Наша повість – то тільки короткий переказ великої історії землі Покровської, краю родючого, людей, люблячих свою батьківщину і те місце у всесвіті, де народилися, де лежать у могилах їхні предки і перед якими живущі сьогодні звітують щодня за зроблене на землі. Це є законом самих покровчан, і вони про це розкажуть, бо у ці жовтневі дні вони відзначають 75 років свого району. Їм є про що сказати, їм є чим гордитися, бо Покровщина й сьогодні залишається не тільки в Дніпропетровській області, а й у всій Україні сильною, не втрачаючи надії і віри в своїх трудящих селян, робітників, інтелігенцію, дітей своїх і онуків. Було багато пережито за ці роки, пам'ятається усе. Громадянська війна лишила свій пам'ятник, цей дуб смерті батька Нестора Махна. Пройшовся чорною смертю селами страшний голодомор 33-го. Вітчизняна лишила й про сей день незагоєні рани в обелісках. Але сьогодні Покровщина вписує в свою історію найкращі сторінки. І свій райцентр, який вражає рукотворною красою і розумною думкою архітекторів, а від того хочеться віддати належне і керівникам району, які і в ті роки були патріотами свого району, і дбали про добру його славу. І сьогодні, коли район очолює Олександр Олексійович Желізняк, колишній голова колгоспу «Родіна», його команда однодумців, керівників не розгублює надбане, а зберігає і продовжує дбати про добро для свого народу. Спорткомплекс для дітей, діагностичний центр, школи, вище професійне училище, яке дає власні кадри для села, будинок культури, де проходять усі свята районні, особливо традиційні фестивалі народної творчості. Тому на Покровщині кажуть: як працюємо, так і співаємо, а як співаємо, так і працюємо. То дороги вели від села до села, і наші зустрічі, то був шлях до серця покровчан, людей звичайних і разом з тим особливих, особливих у відношенні до всього, за що не візьмись, бо кожному з них дано природою думати про власний слід на землі. Саме покровчани говорять з гордістю про своє тваринництво, зараз їх і тримає воно на землі, і, зокрема, в КСП імені Дзержинського.
Я гордюся тим, що мої предки були засновниками нашого Покровського району, і я родився в цьому районі, гордюся цим. І, мабуть, не тільки гордюся я, а гордяться і ті люди, які проживають на цій землі, на Покровській землі. Покровська земля, вона історично була доброю. Всігда на цій землі люди були працьовиті, любили цю землю, любили трудитися, і на сьогоднішній день це воно передається із покоління в покоління. Це любов до роботи, до праці, до сільського образу життя. І як сьогодні не важко в нашому государстві, люди на цій землі живуть трошки лучше і трошки краще, чим другі люди нашого государства. Краще тому, що, напевно, і керівники, які працювали в районі в нашому, були непростими людьми, роботящими, ну, приучували не тільки самих себе до такої відданої праці, а керівників господарств, керівників підприємств і ті керівники підприємств, які возглавляли трудові колективи, приучували людей. І оцього була віддача. Віддача і те, що було заложено раніше, то потенціал району. Він і сьогодні стараються керівники району не втрачувати його, а наоборот наращувати. І це дає, ну, і на сьогоднішній день перспективу і перспективу на те, що все-таки район, я думаю, виживе в цій сложній ситуації. Як не странно, а тільки один, наверно, Покровський район на сьогодні має таке тваринництво, яке сьогодні є в області, а десь, я не ошибуся, наверно, десь процентів 30 сосредоточено в нашому районі, крупнорогатого скота, поголів'я свиней, іменно в Покровському районі. Я особисто як керівник нашого господарства, і тим більше, що наше господарство є спецхозом по производству свинини, спецгоспом, в общем, тваринницьким господарством. Я гордюся цим, що Покровський район має таке тваринництво.
Про все не розкажеш, але про дитячий зразковий колектив, яким гордиться і господарство, і район, розповів Володимир Миколайович дійсно з великою гордістю.
Наше господарство приділяє не тільки виробництву велику увагу, а і велику увагу приділяємо соціальній сфері в наших селах, нашого господарства. У нас дуже хороший танцювальний колектив, носить звання зразкового. Цей танцювальний колектив являється неодноразовим учасником всіх мероприємств в районі, які проводяться.
Осінь то багата пора на працю, і в КСП Дніпро, де бачилось добро й на току, і в полі, і так, щоб душа селянська повідала найсокровенніше.
Я 15 років працюю головою, і кожний рік у нас якісь були здаточні об'єкти. Кожний рік, а тут два, три: коровник, свинарник, телятник, овчарник, там школа, дорога, теплиця, там мехтік.
Таке відчуття, що ви дуже поспішали. Мабуть, відчували, що буде криза така.
Мехтік, да. Завжди були здаточні об'єкти. І в цьому році в нас там ми дитячий садок ремонтуємо там і так далі.
А в селі Катеринівці ця красуня школа – гордість не тільки району, а й усієї Дніпропетровщини, бо покровчани в своїй основі ще й такі, якщо вже робити, то тільки красиво і тільки на віки.
На шляху на моєму життєвому зустрілись всі такі люди, які навчили мене працювати, навчили мене дивитися на речі так, як потрібно. Ну, в кінцевому результаті все те, що мені вдалося зробити разом з тим колективом, в якому я сьогодні працюю, це результат того, що я ще раз говорю, люди, які були поруч зі мною, які були вище мене за посадами, вони завжди цінили іменно те, що на Покровщині багаті традиції, на Покровщині завжди вміли цінувати людину праці, завжди її глибоко шанували. І сьогодні Покровський район, і селище Покровка, і Катеринівка, де ми зараз знаходимося, дійсно не пасуть задніх, дійсно є на що подивитись. Хоча, звичайно, оця вся фінансова нерозбериха, яка нас давить тягарем, звичайно, іноді Ну, не дає підстав для того, щоб радуватися своїм результатам своєї праці. А навпаки, часто виходить так, що чим більше працюєш, тим гірше, тим більше боргів, тим більше проблем. Ну, сьогодні таке життя.
Особливе ставлення в Покровському районі до старійшин, колективного способу господарювання. І особливої поваги заслужив голова колгоспу «Дружба» Іван Васильович Копича. Його слово – то завжди високий авторитет для молодих керівників.
Ну, <clears throat> Покровська земля щаслива тим, що нам везло на керівництво в районі. З післявоєнного періоду я знаю, хто тут був. Починаю з першого секретаря, який появився після війни, Матюк був. Потім був Олександр Абрамович, земля їм пухом, потім був Кадась, та й після Кадася Коварець, Пучка, Лобода, зараз Железняк. Нам просто везло на керівників. І в результаті того така і славнозвісна Покровська земля. Зрозуміло, такі люди, які <clears throat> приходили до керівництва в районі, вони не могли не замічати людей, які від землі, які для землі, підбирали кадри, ростили собі кадри, правильно розставляли ці кадри. В результаті, бачите, маємо те, що маємо. Як не сутужно сьогодні, але все-таки показники Покровського району значно вагоміші, ніж у наших сусідів. Я вважаю, що перш за все це заслуга людей, які стоять у руля.
Хто заперечить, що коні – то окраса життя земного? На Покровщині є ціле підприємство «Кінний завод», колектив якого складений з спеціалістів, знаючих, люблячих свою справу, хоча назване підприємство заради високої мети не загубити таку красу, займається ще всіма добрими земними справами. Бо треба не тільки виживати, а й дбати на перспективу. Тут є землі, тут є сильне тваринництво, тут є люди. І керівник, справжній господар.
Думаю, що ця галузь у нас не помре, а буде навпаки далі розвиватися. Сьогодні ви бачили, які в нас коні пасуться, які кобили з жеребятами на подсосі, який молодняк ремонтний, племінной. Ну, я думаю, що це все великий труд спеціалістів і робітників кінноплемінної частини. А все те, що було зроблено до нас, до перестроєчних часів, у нас воно все знаходиться в робочому стані. Те, що потребує ремонтів, включає капітальні ремонти, ви їх сьогодні бачили, бригади працюють, Улучшають условия для содержання і животних, і праці людей. Затрати великі, але вони оправдані.
І як би кому не хотілося, засіяне поле – це ознака нового життя. І так хотілося, щоб і молодий керівник, голова КСП «Родіна» Олександр Вікторович Кузьменко хоча б трішки привідкрив своє серце і сказав своє слово, що для нього Покровська земля.
Змінив я на цій посаді теперішнього голову адміністрації Железняка Олександра Олексійовича. Тому працювати мені, мабуть, просто так не можна. По-перше, колгосп мав славні традиції трудові, завжди був один з кращих в районі. Найбільша гордість нашого господарства і, мабуть, нашого району – це наші працьовиті, завзяті, веселі люди. Тому я хочу побажати їм в цей скрутний час вистояти.
Ось такі вони покровчани. Навіть на обласній виставці тваринницької галузі їхня робота була оцінена на відмінно, бо вміють вони працювати тільки так, тільки для доброї слави і для потомків. А тепер про ті особливі кадри, які розкажуть про талановитих людей Покровщини. Про них тут знають, і вони стають окрасою всіх святкових днів свого району, своєї святої землі.
Я не пам'ятаю себе, щоб я не вишивала. О, ну, як я своє життя таке самостійне починала з вишивки, заробляла цим. О, ми залишились без батьків. І нам прийшлося цим заробляти. У мене сестра хорошо вишиває, вона живе у Львові. І я не можу без цього жити. Це моє життя. Я люблю все красиве, я люблю, коли до мене приходять люди, дивляться. О, є такі, які дуже, ну, відзиваються про цю вишивку.
Я буваю, звісно, на всіх виставках. Я була вже у Києві. Я мастер народного прикладного мистецтва, яке мені присвоїли в прошлому році.
Але ж ви тепер є й покровчанка.
Я тепер обов'язково вже. Я живу тут більше 30 років. Я гордюсь своїм районом. Я дуже вдячна їм за все, що вони мені допомагають.
Боже, я прожила тут 54 роки. Я виїхала з Польщі, мені було 13 років всього. Ну там я там оцим всім, ну там мені Бог, видно, дав талант. Бо не може без таланту людина родитися. 100 дипломів, тільки ні на один бумажки в мене нема. І штукатурю, і малярую, і вишиваю, і тчу, все, і тіпаю оцей льон, і сію, і жаю, і жала серпом, косила косою, все на світі. Це вже в мене у моїх генах.
Я гордюсь тим, що в мене такі батьки, що мама все вміє. І як вона не хотіла, але все одно ми все це перейняли собі, по-любому перейняли. Я, звісно, мені дуже приємно, що нас вважають, що, ну, як сказати, що ми щось вміємо, що наші роботи комусь приносять добро, наснагу, ну, радість для душі.
А в тиші Покровського музею історія минувшини переплелась із сьогоденням, наче навіки.
Наш музей було організовано в 1969 році. <clears throat> В 1971 році йому було присвоєно звання «Народний». До цього часу музей удержує це горде звання. В музеї проводиться велика робота. Проводить музей і навчально-виховну роботу з дітками. Також приходять до нас учні СПТУ. І велику збиральну роботу проводять працівники музею. На сьогоднішній день фонди музею об'єднують більше 3000 експонатів. Вони <clears throat> доповнюють наш музей. І ту експозицію, яку ви бачите в нашому музеї, все це представляють уже попередньо зібрані експонати, які були Зібрані Оленою Михайлівною Дерімовою, першим директором цього музею і організатором його.
І в цьому ви особливі, що культура не вмирає на Покровщині, не вмирає історія, не вмирає пам'ять тих, хто прожив на цій землі і сьогодні славить її.
Це правильно ви сказали. У нас в районі 28 бібліотек і 31 клубний заклад. Ні один із них у такий скрутний час не закритий. Всі працівники працюють на місцях, проводимо велику роботу, дуже велику роботу. Ця робота заключається із січня місяця і до слідуючого січня. Значить, в січні місяці ми обично проводимо фестивалі народної творчості. Кожний рік це в нас так заведено розпорядженням голови держадміністрації. Значить, всі колективи, які в нас є, всі КСП, і ще додали ми культурно-спортивні комплекси, ми відновили. Ми проводимо такі фестивалі. Значить, на фестивалі проводимо тільки на районній сцені, не кущові, а на районній сцені. Значить, кожний рік у нас проходить значить, де-то до 2,5, більше 2,5 тисяч людей, от по 100 до 200, по 190 до 200 колективів. Ну, в цьому році, якщо як приклад взяти, у нас виступили на сцені 24 хори, 25 фольклорних ансамблів, 17 танцювальних колективів, 11 духових оркестрів, значить, а і окремих виконавців 82 чоловіка.
В цьому році наша Покровщина відзначає свій ювілей 75-річчя. І з метою цією в нашому ансамблі народилася пісня про Покровський край, про нашу рідну землю, про своє рідне село, яке ми любимо, в якому ми народилися, і гордимося тим, що ми роду хліборобського. Ми з Покровщини, і ми даруємо цю пісню про Покровський край.
Пролягла доріженька та й через поля, налилася колосом рідная земля. Виростай, виростай, щедрий урожай, розквітай, розквітай, наш Покровський край. Виростай, виростай, щедрий урожай, розквітай, розквітай, наш Покровський край. І в чистім полі в рідній стороні комбайнери славні, хлопці молоді. Виростай, виростай, щедрий урожай, розквітай, розквітай, наш Покровський край. Виростай, виростай, щедрий урожай, розквітай, розквітай, наш Покровський край.
Ми, покровські люди, і цим гордимося нашою красивою землею, природою та людьми. А пісня нам допомагає в житті жити, адже пісня – це душа народу.
В нашому хорі співають і сім'ями, роками, десятками років. Приходять батьки, потім приходять їхні діти. Будемо надіятися, що будуть приходити і внуки.
І ми завжди дуже горді, що ми ніколи не пасемо останніх. Ми завжди в числі призерів. І це нам теж приємно.
Підростають нові покоління, і в яких разом з гарячою кров'ю в судинах живе особливе почуття гордого імення покровчан.
Гордимося цим, що у нас наш Покровський район, він має дуже таку широку історію, дуже багато всяких визначних подій відбувалося тут.
Звичайно, мені відомі радісні події нашого району. Нещодавно ми відмічали 55-річчя від дня визволення Покровського від німецько-фашистських загарбників. На це свято з'їхалось дуже багато <clears throat> людей, які святкували його, і члени Дебальцевської стрілецької дивізії, які залишилися в живих. Ми вшанували їх, подарували їм квіти та подарунки. Також 17 жовтня буде відмічатися 75-річчя від дня заснування Покровського району. Це також велике свято для всіх покровчан.
А тепер хай скажуть своє слово колишні і нинішні керівники, які дбали і дбають про добру славу своєї рідної Покровщини.
Земля <clears throat> вся хороша. Ну, а найкраще, звісно, це на Покровщині. Тому вона найкраща, що я там родився, там живу. Так склалося в житті, що мені невеликий промежуток часу прийшлось працювати у городі. Ну, я думками, я помислом Я своєю всією трудовою енергією, я, звісно, на Покровщині. Це мій дім, це моя батьківщина, це весь смисл мого життя.
Гордюсь, що я покровчанин, що мої діди, батьки та й прадіди, всі тут покровські, місцеві. І в нас на Покровщині якось прийнято чи заведено, чужих керівників не приймають. Пробували деякі, не вийшло у них. В основному і голови колгоспів місцеві, от, а районні керівники практично завжди місцеві. А раз керівник місцевий, він буде дбати про район, от, що таке виходи з цього району, от, і сім'я тут, і родичі. Ну, і, мабуть, і могили предків, мабуть, щоб не стидно було і роду того керівника, який очолює цю посаду, приходиться працювати від душі. Слава району для мене дуже важлива. І дуже важливо, щоб цю славу не загубити.
І думкам і словам тісно, коли потрапляєш у Покровський район і завжди жалкуєш, що в коротких хвилинах ефіру не все встигаєш розповісти, а скільки ще всього красивого і доброго, на жаль, лишилось за кадром. Але, на щастя, залишається в душах покровчан, гордих і волелюбних, роботящих і співучих, талановитих і славних. Тож хай святиться твоє ім'я, земле Покровщини, і хай збудеться в кожному покровчанині твоє добре ім'я.